За п'ятдесят тисяч гривень на п'ять років за ґрати. Можливо, слідство триває. двадцятирічний мешканець Харківської області пропонував за п'ятдесят тисяч гривень допомогти колишньому водію, позбавленому прав за нетверезе водіння, за один день пройти навчання, скласти іспити та отримати водійське посвідчення, посилаючись на зв'язки в місцевому сервісному центрі М В С. Також була домовленість, що теоретичні та практичні іспити з водіння пройдуть безперешкодно. На теоретичному іспиті правильні відповіді будуть починатися з малої літери, а всі інші з великої. Практичний іспит буде в будь-якому випадку зарахований як успішно складений, не дивлячись на кількість помилок. Але тепер цей винахідник може провести за ґратами до п'яти років. От мені цікаво, а що з тим, який був позбавлений права водіння? Його просто відпустили? Отакої.